Opel Astra H. Маємо проблему з механізмом відкриття даху, який частково відкрився і завис в такому положенні. Зараз відкрили вручну в аварійному режимі і розбираємось з проводкою, шукаємо, де, де саме є проблема. Скоріш за все, проблема в електричній частині. Використовуємо тільки сертифікований інструмент. На Opel була проблема з завислим на півциклу дахом. Проблема сталася із-за замикання по одному з датчиків, внаслідок чого блок керування вийшов з ладу і система коректно не працювала. Блок керування цей, на жаль, ремонту не піддається, тому його було замінено. Тепер все працює коректно.